Якщо цікаво, ми їх можемо потім показати ближче, щоб всі бачили. І з 2009 по 2012 рік ми працювали без проблем, сплачуючи за землю територіальної громади Колосу. Оця земля, яку ви бачите навкруг Колосу, це земля територіальної громади. У 2012 році пролунала заява про те, щоб ми забиралися з цього місця, нібито буде реконструкція висувних тамбурів. Це в зоні охороняємій ЮНЕСКО. І місця для нас там немає. Є їхні люди, які теж хочуть це місце. Ми від себе неодноразово виходили з ініціативою поміняти та вдосконалити зовнішній вигляд нашої торгової точки, облаштувати інфраструктуру, отримати додаткові дозвільні документи згідно з новими положеннями. Тоді почали звертатися до ДМБК з заявами про видачу відповідних дозвільних документів, додаткових, на що нам лунали невмотивовані відмови. З того часу почалися погрози зі сторони ДМБК, а саме тодішнього керівника Гамановича і Ніконова. Колос зі своєї сторони перешкоджав у видачі документів, викликали міліцію, Шевченківську райраду, чинили тиск та погрожували демонтувати. Невідомо, на яких підставах Колос розпоряджається землею територіальної громади. І вийшло, що замкнуте коло. Ми звертаємось за документами, а ДМБК в кулуарній домовленості з Колосом. Оббиваючи пороги чиновницьких кабінетів, ми так і не домоглися ніякого рішення цього питання. Ви зараз мене запитаєте, чому ми стільки часу не звертались до суду. Я вам скажу, тому що вірили, що врегулювання даного питання, що в нашому, як ми вважали, рідному місці, це питання вирішиться по-людськи. Ніхто навіть не міг уявити, що зі сторони влади, а саме мера, буде чинитись тиск і діяти кулуарно домовлені з олігархами. І вдумайтесь, за що? За 4 квадратних метри. Загалом вийшло положення про електронні петиції, де чітко прописано, що питання, яке не врегульоване виконавчим органом, в компетенції якого є конкретне питання, може бути врегульоване та розглянути в особливому порядку вищим виконавчим органом, в даному випадку сесією, тобто депутатським корпусом, шляхом подання петиції та набрання 250 необхідних голосів, по якому шляху ми і пішли. Але і тут почалися перешкоди.